Доброго ранку, пані та панове. Так, давайте сьогодні почнемо нашу неділю з підготовки до 2025 року. Я хочу поговорити про посттермінали, які будуть потрібні з 1 січня 2025 року майже по всій території України. Є винятки, але майже всім. Посттермінали з 1 січня 2025 року стануть обов'язковими для всіх населених пунктів із чисельністю менше 5 тисяч осіб. Це майже усі села України. Є села, де менше 5 тисяч осіб, я не буду сперечатися ні з ким, але їх залишилось на сьогоднішній день, ну, мало, мало. Значить, це означає, що тепер платіжні термінали будуть у кожному магазині, кав'ярні, пересувному магазині, пересувній кав'ярні, скрізь, де видається товар, на складах, в гаражах, де завгодно можуть прийти перевіряти. І якщо ви там видаєте товар, людина має право скористатися або готівкою, або розрахунком на карту. На сьогоднішній день, звичайно, розрахунок постерміналом став уже такий, знаєте, модернізований, уже можна його не фізично встановлювати, вже можна його встановити на свій смартфон і просто підводити телефон до смартфону, і він буде спрацьовувати як постермінал. Не всі банки надають таку можливість і таку функцію, але такі, скажімо, на сьогоднішній день сучасні банки, вони вже надають таку функцію, де обслуговується майже, майже вся молодь. Зараз ми до цих банків дійдемо, поговоримо про їх ставки обслуговування. Хочу ще нагадати, кого не стосується дія постанови 894, це про ці посттермінали. Наразі не потребує постермінал перша група. Пам'ятаємо, да, що перша група у нас працює без касового апарату. Тобто постермінал його одразу пов'язують з вами як з людиною, яка користується касовим апаратом. Касовий апарат ще залишається, може бути фізичним, а також вже в нас є давно електронний ПРРО і РРО. Ще залишились РРО, ці поняття, але мені здається, що вони скоро також зникнуть, що вже фізичного касового апарату вже буде нецікаво використовувати, і всі вже будуть користуватися електронними касовими апаратами. Значить, Перша група, яка здійснює виїзну торгівлю, а також продає продукцію власного виробництва. Але з 2026 року дія постанови пошириться і на цю групу. Тобто перша група доживає без обов'язкових посттерміналів ще один рік, 2025 рік. Дай Бог, щоб ще вся Україна прожила цей рік. Перша група разом з Україною. Постанова не має сили для тих підприємців, що ведуть діяльність на окупованих територіях. До речі, недавно розмовляла з одним клієнтом, де він дуже сильно бідкався на той факт, що податкова, коли ти зареєстрований на окупованих територіях і намагаєшся там щось відновити свою діяльність або працювати на них, або ще щось, податкова просто вимагає, тисне неймовірно на те, щоб переводилися в той район, в якому ви знаходитесь фізично. Тобто не просто там користуватися там пільгами, вони кажуть, ви користуєтеся пільгами спеціально, щоб не платити податки. Все, він каже, да в мене там бізнес, я не можу, я не буду казати, який вид бізнесу, але там дійсно такий вид бізнесу, який може бути присутнім, він може там працювати. І це все просто закінчується таким натиском на нього і таким тиском на моральний стан людини, що вона вже просто сходить з розуму. Каже, я просто, вони мене залякують, вони починають на мене тиснути, я вже просто не витримую, вже не хочеться не займатися ні тим бізнесом, нічим. Але я розумію, що люди без мене там залишилось один, два, дві людини, які ці послуги надають, що люди без мене не зможуть. І не хочу я втрачати таку можливість працювати, поки вона є. Ну, коротше, зверніть, будь ласка, на це увагу, що податкова все ж таки налаштована на той факт, щоб ви всі переводились з окупованих територій. У кого зареєстрований ФОП на окупованій території, вже є офіційне роз'яснення від податківців про те, що якщо у вас буде якісь контракти заключені або ще щось, то вони будуть визнані недійсними, якщо ви співпрацюєте, наприклад, з товариствами, якщо у вас адреса на окупованій території вашого ФОПу. Тобто рекомендація моя все ж таки переводитися на неокуповані території і спокійно далі працювати. Так, значить, переходимо, оскільки я являюсь інфлюенсером вчасно каси, звичайно, буде відео про цю платформу, і мені хочеться, щоб ви звернули дійсно на нього увагу. В порівнянні з іншою, не менш відомою, <laughs> не менш відомим нашим конкурентом, вчасно каса співпрацює з більшістю банків, я вам так скажу.
Збільшенцю, значить, в чому зараз меседж буде? Нам потрібно встановити такий POS-термінал, який не просто буде стояти, тому що дуже багато людей, навіть на сьогоднішній день, дуже багато людей плутають POS-термінал і електронний касовий апарат. Це дві різних абсолютно речі. Електронний касовий апарат ПРРО реєструється через електронний кабінет і контролюється податковою, а постермінал видається банком, який підв'язується до вашого розрахункового рахунку. І людина, коли розраховується, приходить через постермінал картою, ці кошти, які списуються через постермінал з карти людини, потрапляють одразу вам на розрахунковий рахунок за мінусом комісії, які списує банк. Ви маєте видати фіскальний чек при розрахунку через постермінал. Фіскальний чек – це не той чек, що вилазить з посттерміналу, а це фіскальний чек, який видається ось цією платформою, через фіскальний чек, через цю платформу, через касовий апарат, оцей електронний. Значить, прошу вашу звернути увагу також, у вчасно касу з'явилась така нова функція, прикольна, каса заробляй. Тобто ви можете скопіювати ваш промокод, ось мій промокод, будь ласка, під відео буде на нього посилання, і отримати бонуси, які у вигляді 150 гривень. І також бонус отримує ваш друг, який отримає 180 гривень на баланс кабінету, отримати у вигляді нагороди за те, що ви взаємодієте. Тобто ви запрошуєте групу, друга по своєму промокоду, друг отримує бонус і ви отримуєте бонус. Так що зверніть на ось таку можливість заробляти. Моя можливість буде вказана під відео, ви можете обов'язково нею скористатися. Також там будуть інші посилання, користуйтеся, я всі посилання залишаю під відео на всі знижки, які у мене на сьогоднішній день є, щоб і вам було приємно, і мені. <laughs> І мені. Така колаборація. І вам, і мені. Отже, повертаємося до нашої роботи з касовим апаратом, і хочу сказати, що у вчасно касі є можливість співпрацювати з більшістю банків, аніж у інших платформ. І це я вам говорю як спеціаліст, який дослідив це питання. Давайте пройдемося по переліку банків. Чіткому він встановлений. До речі, коли ви вибираєте будь-яку платформу електронного касового апарату, тобто це не обов'язково вчасна каса, або там чекбокс, або інші, або смарт-каса. Є багато на сьогоднішній день платформ, які надають там цю можливість користуватися електронним касовим апаратом.
Одразу запитуйте у них, з якими банками вони співпрацюють, щоб цей банк і вам підійшов, і оцьому програмному забезпеченню, тому що вам потрібно буде поєднати ваш термінал з вашим касовим апаратом, щоб коли у вас розрахунок картою відбувся, у вас виліз не тільки той маленький чек з терміналу, а виліз фіскальний чек з вказаними даними клієнта, який розрахувався картою. Будь ласка, пов'язуйте. Зараз мені тут налетить під відео кучу коментарів, що є інструкція, в якій вказано, що це не обов'язково, що вони мають пов'язаними бути. Повірте мені, при будь-якій перевірці, яку я проходила, це було майже другим питанням. Чи зафіксовані дані при розрахунку картою в чеку фіскальному. Тобто це не просто окремо термінал, окремо стоїть касовий апарат. Ні. Ви якщо просто, коли у вас розрахунок картою йде онлайн, наприклад, да, я вам скажу так, уже у більшості касових апаратів також відображаються дані, що онлайн розрахувалися картою. Ось коли ми виписуємо фіскальні чеки на нову пошту, що типу розрахунок картою, там, звичайно, може бути просто карта і можуть не вказані бути ці дані людини, яка розраховується картою, коли отримує на новій пошті свій товар. Так, я розумію це, і податкова це розуміє, тобто, що коли ви вибираєте розрахунок картою, не завжди будуть відображатися. Але коли це термінал, ви маєте розуміти, що у вас буде видно розбіжність між тим, що ви отримали, і між тим на розрахунковий рахунок, який ви виписали чек. Тобто в чеку ви виписуєте на 100 гривень товару, а на розрахунковий рахунок, коли людина розраховується картою, списується комісія банку за послуги еквайрингу. Тобто вам на розрахунковий рахунок, наприклад, поступить, ви продали товар за 100 гривень, а отримаєте всього-навсього 98. Тобто 2 гривні банк забирає. Тому ваша звітність річна має формуватися по кому? По касовому апарату. Будь ласка, зверніть на це увагу і майте це на увазі, тому що багато хто не враховує цю комісію, а інколи так дотягують до ліміту, що коли податкова приходить з перевіркою і враховує цю комісію, може відбутися переліміт на єдиному податку. Просто майте це на увазі. Або не використовуйте весь ліміт прямо до нуля, до прямо 5 мільйонів, там, 800 тисяч і прямо копієчки. Ні, залишайте собі 100 тисяч на погратися для податкової, тому що вона може додати вам цю комісію, яку ви, наприклад, не врахували, а більшість її не враховує, яку списує банк.
Ви чомусь всі забуваєте, що податкову не хвилюють ваші витрати. Податкову хвилюють виключно ваш дохід на єдиному податку. Отже, переходимо до банків, з якими співпрацює «Вчасно каса». Мені сподобався цей список, і перший, хто в ньому є, це Приватбанк. Приватбанк, звичайно, Світлана Анатоліївна перетелефонувала в усі майже ці банки і запитала, скільки то коштує саме у вас. Значить, Приватбанк мені сказав, що у них термінал коштує 400 гривень на місяць та списується комісія у розмірі 1,4% за переказ коштів. Ощадбанк мені сказав 400 гривень на місяць за користування терміналом, простим 500 гривень на місяць, якщо вже придумали нову фішку, типу банк заключає з вами договір про те, що він надає вам таку коробочку, в якій вже стоїть принтер, стоїть термінал і розрахунок картою. І ви в одній коробочці натискаєте кнопку, і у вас одразу людина може розрахуватися картою, і одразу вилізти чек уже фіскальний. І за це все добро Ощадбанк бере 500 гривень на місяць за користування цією такою коробочкою 3 в одному. І Ощадбанк за послуги еквайрингу забирає 1,3%, тобто уже дешевше, щоб ви розуміли, да? А далі з Укрсіббанком співпрацюють вони, далі з Пумбом. Пумб мені сказав, у них 300 гривень на місяць, до речі, це саме дешеве обслуговування терміналу, 300 гривень на місяць та 1,3% за переказ платежів забирається у вас. Мені дуже хвалять Пумб багато хто. Багато. У мене майже 40% клієнтів обслуговуються у Пумпі. Не знаю, з чим це пов'язано, але, скоріш всього, з такими ось доступними тарифами і можливістю знімати кошти без комісії. Там вообще Пумб вообще рулить на сьогоднішній день. До речі, у Райфайзені також можна знімати кошти без комісії, щоб ви розуміли. У Райфайзені мені сказали, що за термінал 400 гривень на місяць і дороговато, і 1,6% за переказ еквайрингу. Банк Південний, А-банк сказали, що 500 гривень на місяць та 1,7% за користування еквайрингом. Таскомбанк 400, до речі, Таскомбанк самий дорогий, 400 гривень на місяць за обслуговування терміналом і 1,8 за переказ платежів. 1,8% забирають у вас.
Ну і, звичайно, наш улюблений усіма Монобанк. У них 500 гривень на місяць за користування не просто, у них також, я так розумію, ця штучка 3 в одному, ця коробочка, і у них списується 1,3% за переказ з карт України, українських, і 2% з-за кордонних, тобто у них поділено. Вони поділили. Ось таку інформацію я вам, значить, <laughs> я вам намармашила. <laughs> Здобула для вас інформацію, щоб ви знали. І від того, якщо зробити висновок, то у нас ПУМБ виходить самим дешевим для обслуговування. ПУМБ, наприклад, не співпрацює з деякими платформами, а Приват не може співпрацювати з чекбоксом, у них там також якісь негаразди. Дуже важко поєднати цих дві платформи, хоча говорять люди, що деякі поєднують, але це треба бути типу суперпрограмістом, щоб то все встановити. <laughs> Не знаю. Не знаю, не пробувала, знаю, що пробувала інтеграцію робити з Чекбокс і Монобанк, і там все виходило дуже-дуже спокійно і прикольно. Вчасно каса з Монобанком також, бачите, співпрацює. І саме головне, що тут є алгоритм, по якому ви можете як підключити банківський термінал до веб-кабінету «Вчасно каса». Тобто у вас тут всі протоколи записані, як вони підключаються, і можливо, тому що я цього ще не робила фізично, я думаю, що, можливо, наші жіночки можуть з цим впоратися, бо тут навіть картинки, що куди натискати і як пройти оце все, значить, нещастя, щоб ми отримали у кінці щастя. <laughs> Коротше, ось так. Ось так це все виглядає налаштування, і мені це сподобалось. Тобто на інших платформах я такої інструкції прямо детальної не знайшла. Тут знайшла. Це прикольно, мені подобається. Отже, підсумовуємо. Ви маєте до 1 січня встановити собі термінал, у кого є постермінал, у кого є або на смартфон, або ось такий коробочку 3 в одному, або просто постермінал окремий, який буде стояти поряд з вашим ноутбуком, де буде поєднано через Wi-Fi ваші взаємодії з електронним касовим апаратом, щоб відображалися дані клієнта в фіскальному чекові. І це все має працювати з 1 січня майже по всій території України, окрім першої групи, яка не користується допоки електронним касовим апаратом, і тих населення, яких складає на сьогодні, станом на 1 січня 2025 року населення менше 5 тисяч осіб.
Тобто ці всі дані – це статистика. Це не те, що ви там придумали, да, он, я глянув в селі, да нікого нема, тільки тетя Фрося живе і я. Ні, це те, що буде записано офіційно в статистиці. Якщо менше, тоді да, до вас це правило може не застосовуватися. І штрафувати, звичайно, вас не будуть. Ну і коли ми набираємо наше улюблене штраф за відсутність постермінал. Постермінал. Штраф за відсутність від 1700 гривень до 3400 для ФОП або посадових осіб підприємства. А при повторному порушенні протягом року 8500, від 8500 до 17 тисяч. Це суми стандартні адміністративних штрафів, тобто це буде адміністративний протокол. Адміністративний протокол передається до суду. Не забувайте, будь ласка, про це, що окрім оцих сум, ви ще й потрапляєте на оплату всяких судових зборів. А там до цього ще можете приплюсувати десь приблизно плюс 800 гривень. І втрата часу, втрата нервів, і ще й приниження, коли ти стаєш, і вам пан суддя говорить, ви обіцяєте більш такого не робити? Ви кажете, так, обіцяю. Хоча всередині усе клекоче. І хочеться тим терміналом просто пробити комусь мозок. Все розумію, але маю попередити, що то все неприємно. Тому не допускайте, будь ласка, до ось такого стану, не доводьте, краще його поставити. Я розумію, що не дешево. Але говорять мені клієнти деякі, що у кого електронний оцей на смартфоні постермінал, то він там настільки дешевший, чим фізичний, що з ним і приємно працювати. Подумайте, обіграйте це все, тому що це обігруйте це все, тому що це все вам платити, не мені і не податковій, а вам. В цілях економії ми з вами вже зрозуміли, що саме найдешевший у нас вийшов ПУМБ, самий модний і сучасний – це у нас Монобанк. І в Монобанку можна, до речі, замовити оцей електронний на смартфон постермінал, підключити. Це все час, це все нове, нове щось, ви всі їх дергаєте там на гарячу лінію, вони все змушені вам будуть пояснювати. Все. Ну, на цьому, мабуть, закінчимо. Вчасно каса, дякуємо вам за таку можливість спокійно співпрацювати з такою кількістю банків і не втрачати свої нервові клітини, просто зареєструватися, і за можливість заробляти на сьогоднішній день якісь собі бонуси на плюшки, там, на каву.
за рахунок того, що ви просто поділитесь вашим референтним посиланням. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Вибачаю, що такий довгий відео. Дякую всім, хто додивиться до кінця. Якщо є бажання, ставайте спонсором каналу. Якщо немає, це не обов'язково. Коментуйте, обов'язково коментуйте під відео, щоб відео набувало рейтингів, щоб побільшість людей продивились, тому що відео у нас, як завжди, інформативні, як завжди, актуальні. І не забувайте, будь ласка, що насувається кінець року, у нас новий податок ось на носі прямо висить. Буде дуже багато різних відео по цьому податку, тому що вже прописали штрафні санкції за невчасну сплату військового збору, який ось-ось приймуть. Всі ми в очікуванні. Тому підписуйтесь, ставте колокольчики, щоб вам одразу приходило повідомлення, що я записала нове відео. Буду тримати вас у курсі. Все, дякую. Тримаємося. Тримаємося разом.